Компанії Amway багато продукції, і сьогодні ми з вами поговоримо про чай. На російському ринку появився недавно Іван, на українському ринку англійський завтрак, Бодіки і Дарджилінг. Я буду говорити про англійський завтрак. Це суміш двох чаїв – ассамського і кенійського чаю. Цей напій має насичений аромат і ідеально підходить для тих, хто не може проснутися вранці. Ми з вами зараз заваримо. Один пакетик на, як ви бачите, на столі чотири чашки. Навіть на п'ять, але ми зробимо на чотири. Щоб ви розуміли, що один пакетик на заварник. Дві-три хвилини потрібно, щоб він настоявся. Цього достатньо. На прилавках супермаркетів, на ринках багато неякісного. З ароматизаторами, з краскою, з хімікатами. Тому сьогодні вибрати дуже важко потребителю. На що потрібно звернути увагу? Я звертаю на те, коли я купую, у кого я купую. Репутація. Тобто я, мені потрібно довіряти тому, у кого я купую. І сьогодні це саме головне. І все більше і більше на прилавках неякісної продукції, і все більше і більше люди починають читати, що вони купують, і починати, починають спрашувати, у кого вони купують. Тому якщо є репутація і е, довіра до виробника, цього вже буде достатньо. Ми з вами бачимо дуже красивий колір, дуже приємний аромат. Після того, як я почав пити англійський завтрак, я почав відрізняти неякісні чаї. І це замітили всі мої знайомі. Так як вони говорять, якщо у них закінчується, то вони два-три дні лучше не поп'ють зовсім чай, чим замовляти, чи заказувати, чи купувати в якомусь супермаркеті, що попало. Старші мої знайомі говорять, що їм він напоминає Радянський Союз. По поводу ціни. Значить, сорок пакетиків в пачці. сто двадцять три гривні. сорок пакетиків. Один пакетик три гривні сімдесят п'ять копійок. Коли ми з вами розливаємо на чотири чашки, ми з вами получаємо нуль сімдесят шість копійок.
Всім добрий ранок.